О тринадцятій двадцять тридцятого вересня росіяни вдарили дроном по Глухівській центральній районній лікарні. Як розказує директорка медзакладу Валентина Марахович, такого ніхто з працівників не очікував. Безпілотник впав між центральним корпусом та пологовим відділенням.
Були вибиті у нас вікна з першого поверху по п'ятий фактично, це вісім, вісім вікон, і пошкоджені двері пластикові. Ну, шкода уточнюється, плюс ще у нас там стояли автомобілі нашого персоналу, був пошкоджений автомобіль нашого лікаря-реаніматолога і ще один автомобіль цивільної, цивільної особи.
Поранення отримала п'ятдесятивосьмирічна молодша медична сестра.
Була поранена наша молодша медична медсестра, яка якраз здійснювала свої виробничі дії на території. Ну, стан постраждалої, ну, стан на сьогоднішній момент він уточнюється, вона знаходиться в операційній, пошкоджено праву гомілку, праву стопу, ну, стан, скажімо так, середньої тяжкості поки що. Так. Загрози життю немає.
Сергій Волобуєв – пацієнт одного з відділень. Він був у палаті, коли почув вибух.
Сильно бахнуло. Окна трошки там позеленчали. Ну, когда сюда вышел, тогда увидел ос- осколки или что там было.
Попри це, каже чоловік, він продовжуватиме лікування в медзакладі.
Что делать? Трохи есть, но.
Такий настрій і в іншого очевидця Петра Марунчака. Він приїхав із селища Шалигине, яке росіяни обстрілюють щодня. Сподівався, що в Глухові буде спокійніше.
Как раз в палате был. Только слышно было вибух и все. Думаю, где-то что-то серьезное, но оно, слава богу, чуть-чуть. Что быть, тому не миновать.
До постійних обстрілів звик і Володимир Сотник. Він із села Кучерівка Есманської громади. Там, каже, ситуація іще напруженіша.
О, там і каби, і дрони, і все на світі. І міномети.
Після атаки по Глухівській лікарні прокуратура вже почала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.